Всім привіт! З вами Орлус. Сьогодні ми подорожуємо до культурної перлини Австралії, а саме до Сіднея, де гордо стоїть величний Сіднейський оперний театр. Дізнаємось про його історію, архітектуру та непересічні події, які тут відбуваються. Сіднейський оперний театр не виник в один момент. Його історія розпочалася ще в 1957 році, коли виникла ідея створення нового оперного будинку. Ця ідея виникла внаслідок зростання культурного життя в місті та потреби у власному сучасному театрі. Цього ж року був оголошений міжнародний конкурс на кращий дизайн для нового оперного театру. Цей конкурс викликав великий інтерес серед архітекторів та дизайнерів з усього світу. Переможцем конкурсу став дизайн Йорга Юце, німецького архітектора, який пропонував вражаючу архітектурну концепцію з великими куполами, що нагадували паруси на вітрилах. Його проект був визнаний виключним і вигідно підкреслив красу прибережної лінії Сіднея. Будівництво Сіднейського оперного театру розпочалося в 1959 році і тривало довгі роки. Багато викликів, такі як фінансові та інженерні труднощі, виникли під час цього проекту. Офіційне відкриття відбулося 20 жовтня 1973 року. Першою виставою була опера «Вартові міської вежі» Бенджаміна Бріттена. Цей день став величною подією для всієї Австралії та світу. Протягом років Сіднейський оперний театр переживав різні етапи свого розвитку. Він став не лише культурним центром, а й символом міста та країни. За час свого існування театр був свідком найвидатніших моментів музичної та театральної історії. Сучасність та майбутнє театру наповнені новими виставами, проектами та технологічними рішеннями. Театр продовжує залишатися магнітом для творчих особистостей та прихильників мистецтва з усього світу. Але все ж таки, в першу чергу, він славиться своєю унікальною архітектурою, що стала справжньою іконою Сіднея та всього світу. Найбільш вражаючим елементом є величні куполи, що мають форму та конструкцію, нагадуючи паруси на вітрилах, що створює ефект парусника, котрий легко пливе в синіх водах Сіднейського заливу. Конструкція театру – це справжнє інженерне диво. На будівництві величезних куполів були використані спеціальні методи та інноваційні технології того часу. Однак головним викликом було вибрати матеріал, який забезпечив би не лише міцність, але й естетичність. В результаті вибором став білий порцеляновий емалірований бетон, який викликає захват при першому погляді. Ще однією визначною особливістю є внутрішнє оформлення та акустичне планування. Кожен зал театру створений з урахуванням найвищих стандартів акустики. Сцена та аудиторія розташовані так, щоб забезпечити оптимальний звуковий досвід для кожного глядача. Архітектор Йорг Юце задумав Сіднейський оперний театр як будівлю, яка гармонійно вписується в природне оточення. Архітектурний план театру взаємодіє з міським ландшафтом, вражаючи своєю величчю, але водночас не втрачаючи зв'язок з Сіднейським заливом та міським простором.
Вечірнє освітлення театру – це окремий арт-елемент. Величезні куполи та контури будівлі підсвічуються вночі, створюючи захоплюючий образ на фоні темного неба. Це освітлення не лише підсилює естетичний вигляд театру, а й робить його видимим навіть здалеку. Сіднейський оперний театр завжди на шляху інновацій. Він поєднує класичні архітектурні рішення з передовими технологіями, що дозволяє залишатися йому не лише символом минулого, але й майбутнього. Величезні скляні вікна та площі для відпочинку перед театром роблять його не тільки місцем для концертів, але й чудовим місцем для прогулянок та насолоди архітектурою для всіх, навіть для тих, хто не є шанувальником опери. Архітектура Сіднейського оперного театру – це витвір мистецтва, що вразить кожного. Ця будівля поєднує в собі грандіозність та елегантність, роблячи її не лише оперним театром, а й справжнім символом міста та культурної спадщини. Сіднейський оперний театр не лише місце для вражаючих вистав, а й справжня кулінарна дестинація. Його ресторани та кафе пропонують неперевершений вид на Сіднейський залив та гастрономічні враження від найвищого класу. Від класичних страв до австралійських делікатесів кожен відвідувач може насолоджуватись смачним досвідом. Для справжніх уболівальників театру відкривається можливість дізнатися, як функціонує театр за кулісами. Екскурсії, які пропонуються, дозволяють гостям спостерігати внутрішні аспекти роботи театру від підготовки до вистав до роботи звукорежисерів та світлооператорів. Сіднейський оперний театр є фаворитом культурного життя. Щотижня та щомісяця тут відбуваються концерти, майстер-класи, вистави та фестивалі. Такі події стають ідеальною нагодою для гостей насолодитися не лише виставою, але й насиченим культурним життям. Театр створює атмосферу для творчого самовираження, майстер-класи та воркшопи з музики, танців, акторської майстерності та мистецтва в цілому відкривають двері для всіх, хто бажає заглибитися у світ творчості. Спеціальні гала-вечори, великі відкриття, благодійні вечори та інші ексклюзивні події роблять театр центром соціального життя Сіднея. Це місце, де еліта міста та гості з усього світу об'єднуються для вшанування культури та мистецтва. Театр також дбає про комфорт своїх гостей. Затишні зони відпочинку, магазини з подарунками та кав'ярні роблять перебування в театрі приємним та незабутнім досвідом. Сіднейський оперний театр не тільки відкриває свої двері для світу мистецтва, але й створює унікальну атмосферу для того, щоб кожен гість міг насолодитися не лише виставою, але й всім життям та культурою, які оточують це неймовірне місце. Сіднейський оперний театр – це не просто архітектурне диво та музичний храм, але справжня сцена для виразного та вражаючого життя. Його історія, архітектура та культурна значущість роблять його не тільки культурною іконою Сіднея, але й глибоким символом величі та творчості. Прогулянка його коридорами, перегляд вистав та насолодження кулінарією стають унікальним досвідом для кожного відвідувача. Поклавши тісний акцент на збереженні та розвитку своєї культурної спадщини, Сіднейський оперний театр преспокійно дивиться в майбутнє. Перед ним відкриваються нові перспективи та можливості на збагачення світового мистецтва, запровадження новітніх технологій, розширення мистецьких програм та взаємодія з глядачем через інноваційні форми – це тільки кроки, які Сіднейський оперний театр робить, щоб залишитися в епіцентрі творчого руху та культурної еволюції.
Ну що ж, на цьому в мене все. Приєднуйтесь до каналу та ставте свої вподобайки. До зустрічі!